Пречудового, світлого, дай Боже, і мирного дня п'ятниці. Знову семінарія, знову Ужгород, центр Закарпаття, не зовсім центральний, ну, не, не центр Європи, але нічого страшного. Сьогодні навчає нас добрий фільм або книга. І знову, ви не повірите, книжка «Ідоли серця» Тіма Келлера. І такий цікавий момент я зауважив тепер, коли давали реколекції хлопцям про те, як розпізнати ідола. Я вже говорив з вами десь раніше з тої книжки такий приклад, що можна ідола розпізнати через те, як ти проводиш свій вільний час, що ти робиш тоді, коли ти нічого не робиш, там через те, на, на що ти найбільше гроші тратиш, як ти гроші тратиш, може бути твоїм ідолом. І мені сьогодні сподобалося там четвертий момент, <clears throat> а саме порівняння із тим, що рибак зачасту ловить, воду, ловить рибу там, де є хвилі на, на, на воді, де багато риби видно. І оці хвилі, оце наші емоції. Тобто, може бути ідолом для тебе те, фальшивим богом, що викликає в тебе найбільше страх, сумніви, гнів, обурення. І, і коли от є ці хвилі, то та, та справа, відносно якої або через яку у тебе викликає такі емоції, ні, через справа, ситуація, людина, річ, яка викликає в тебе такі емоції, такі хвилі, там може бути риба, там може бути ідол. Це таке розпізнання. Тобто, от, от скажімо, ти розгнівався через яку ситуацію, то, то варто поставити питання, а чому я розгнівався? Що насправді я бережу? Не. Що насправді для мене цінне? Для мене цінна та людина, чи для мене цінна та річ, до якої я прив'язаний? Або для мене цінно, аби було по-моєму, або щось наподобі того. Чому я так злякався? Чому <clears throat> до мене прийшло таке обурення? Звідки це обурення? Чому я так обурююся? Правда, що для мене насправді цінне? І коли, і коли такі подібні питання ставимо, то можемо легше вичислити, це ідол чи ні. Це фальшивий Бог чи ні. Тому слідкуйте, де, де у вас на воді з'являються хвильки, де з'являються і проявляються емоції, де проявляються почуття яскраві, які можуть свідчити про те, що там щось плаває. Там щось плаває, і, і це щось дуже швидко може стати замість Бога, на місто Бога із його привілеями. Тому пильнуємо себе, будьмо обережні, перевіряємо себе, не дозволяємо себе обвести навколо пальця нікому з боку, але дуже важливо, і не дозволяємо себе обвести нам самим, самим себе обвести навколо пальця. Будьте обережними, будьте вільними і пильнуйте своє серце і розум, і душу. Взагалі себе. Майтеся файно. Мир вам!